Фактически CSS по розміру получается там не особо більше, ніж би ти написав.
Не особо больше, абсолютно не особо больше. То есть профита намного больше, чем тех пару там байт лишних, чи там даже килобайт. То есть мы сэкономим кучу времени себе на оптимизацию других вещей, чем будем сидеть и делать ненужные нам вещи.
Ну а зараз воно, ну, наскільки широко взагалі використовується? От якісь там найбільші сайти вони це використовують?
Насчет больших сайтов я не знаю, ну,
Девелоперів трохи Ні, якщо там, короче, ти якийсь задрот, короче, по буквінного, короче, по буквіної верстки, короче, то не факт, що Sass підійде, тому що, ну, і він генерить кода більше, ніж надо.
Там ж видно тільки результат.
Наприклад, якісь там не завжди треба підтримка старих там свойств, префіксів і так далі. Вот. SCSS там згенерить тобі, а ну, типу, сам ти лучше це можеш написати. Вот,
однозначно.
але якщо, типа, йде мова про бистру розробку, то тут якби перформанса буде більше, ніж ти все будеш руцями по чуть-чуть.
Кого еще вопрос?
Ну, там ще можна сказати, що часть цих свойств, ну, типа з Sass, вони були взяті із документації по CSS 3, то есть багато що ще не зроблено CSS 3. Браузери не підтримують, вот, а Sass це така от оберточка, щоб це все робило.
Ну, как и любое другое ПО, оно обновляется. То есть обновление может выходить не так часто, как нам бы хотелось. Но оно обновляется, и оно лучше становится, и апдейты никто не закрывает, можно патчи писать. То есть пишите патчи, если что-то не мешает.
Ну, як
Патчи, если кто знает Ruby, то не проблема.
Я, можливо, прослухав, а хто власник цієї самої розробки Sass? Ну, якась компанія чи просто якийсь.
Ну, не, это просто девелоперы, то есть написали себе инструмент какой-то. Так само там верстали open source.
Open source?
То есть это полностью открыто.
А от є ще одна метамова less, вона написана на JavaScript, і вона дозволяє встраюватися в сторінку і там, відповідно, використовувати змінні, там різні, прямо на ходу генерити. Чи це дозволяє теж так само щось робити? Sass.
Встраиваться.
Так як в Drupal, короче, береш просмотр элемента, меняешь сразу на свойства.
Тут нет кода. Тут нет.
Ну, то есть LESS — это альтернатива. Ну, про LESS, думаю, кто-то другой нам когда-нибудь на другой доповеди расскажет. Это было бы интересно. <laughs> Да-да.
Я лучше про ноду розкажу.
Node.js тоже вариант.
Ну, дві доповіді. Що ж тут, що мелочиться, наша полумеры.
Да, що все? Нічого страшного. У нас вже на наступне IT Cafe є заявки на доповіді, і нові тільки що появилися. От, ну, є ще питання? Хтось щось хоче додати? Тоді дякуємо. Тепер ми переходимо до наступної частини нашого IT Cafe. Зараз у нас буде проведена презентація одного стартапу, який називається DrupalGuide, і проведе її знов Іван Тібеж.
Ну, що хочу сказати, можливо, ні для кого тут для нових людей не новина, що ми всі займаємося Drupal розробкою. В інтернеті взагалі дуже мало. Всі кажуть, що Drupal тяжкий, що його важко осваювати, чесно сказати, да. Це не є якимось секретом таким. Да, дійсно, Drupal тяжкий, але якщо в руках нормальної людини, а не мавпи з гранатою, то ця машина, цей обичний такий двіжок превращається в реально громадну машину, в якій можна робити все. Саме, в принципі, так, за моєю ініціативою був створений проект такий, соціальний проект, який називається DrupalGuide. DrupalGuide дозволяє допомогти саме новим людям знати, що таке Drupal, як з ним керуватися, починаючи від того, як зробити елементарний тип контенту, закінчуючи тим, як написати модуль. Тобто я не кажу про якісь надто великі речі, я кажу про всі прості речі, які дадуть початківцям малесеньку таку підказочку, як, в яку сторону рухатися, що краще вивчити, що мені потрібно знати. Прошу наступний. Взагалі, сам ось такий от сайт. Сайт, як сказати, направлення в нього іде, взагалі, початкове направлення було на відео. Відео знімаються, наприклад, є відео про оптимізацію, про те, як вставити модулі, про те, як створювати типи контенту. Взагалі дуже багатьом людям, які починають тільки знайомитися з Drupal, відео це взагалі супер. Чому? Тому що не потрібно нічого там вичитувати, на англійській мові, тим паче в більшості все буває. Аналізувати, що це таке, як з ним працювати і все. Буквально на відео все показано, все розказано, якісь є нюанси, буквально все перед вами є, все показано. Так само ще на сайті є статті. Статті, в принципі, це не є заміною відео, але в багатьох, як сказати, моментах є такі речі, наприклад, що відео не скажеш, то в статті опишеш. В принципі, так. Але статті не дублюють відео. Тобто відео – це відео, статті – це статті. Основне направлення – це відео. От буквально зараз почалася вихід відео по Drupal SEO оптимізації.
Тобто всі зараз кричать, потрібно нашому сайту SEO, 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 його ніде немає, в Drupal воно є. Але для цього потрібно ставити необхідні модулі, потрібно мати прямі руки, що немаловажно. І, наприклад, тут буквально недавно, на цьому тижні, да, навіть вийшла оптимізація з допомогою модуля Global Redirect. Взагалі модуль має, в принципі, одну сторінку налаштування, в ньому є десь буквально до 20 галочок, але в відео покажено, що кожна галочка робить і в якому випадку потрібно ставити цю галочку або іншу. Будь ласка, далі. Ну, призначення взагалі сайту. Надати старт для вивчення Drupal. Тобто ви, наприклад, робили десь там щось на WordPress, на Joomla чи ще на чомусь, і ви хочете познайомитися з Drupal. Це отличний старт для того, що ви хочете знати, що це таке Drupal. Далі навчити базовим знанням про Drupal. Чесно вам сказати, взагалі в інтернеті не дуже, дуже мало якісного контенту. Ну, наприклад, різні всякі підсказки, наприклад, if drop database, drop database така-то, база даних существувала, drop table така-то, таблиця существувала. В принципі, таких підказок куча. За якість контенту DrupalGuide, в принципі, відповідаю я особисто, що тут не розказується про якісь всякі неадекватні речі, тут ніколи не хачиться код ядра Drupal і тому подібне. Тобто, в принципі, це все підготовлено людиною, яка вже займається професійно і не в перший рік. Допомога початківцям, як я казав раніше, і, звичайно, поширити Drupal серед країн СНГ. Як кажуть, що всього 2% сайтів зроблено на Drupal з всього світу. Можна багато сайтів сказати, наприклад, сайт Білого дому США,
MTV.
сайт MTV, да, як мені Мар'яна підказує, дуже багато керівництв саме США зроблені на Drupal. І в США Drupal дійсно поширений. Я впевнений, що Drupal. Що-що? Не чую. Потім. Взагалі, я рахую, що Drupal не сильно поширений серед країн СНГ. В принципі, в нас ще сидять до сих пір кодери, які сидять з нуля, навіть не використовуючи ніякий фреймворк, пишуть сайт, використовуючи MySQL Query і тому подібне. Чесно сказати, це трохи убого.
І мені їх шкода, да?
Да, мені їх шкода, дійсно мені їх шкода.
Зря ти так, зря ти так.
Ні, я розумію, що, звичайно, писати потрібно, PHP знати потрібно, але коли людині потрібно, як сказати, зробити сайт за один день нормально, а не сидіти, наприклад, тиждень, щоб писати його з нуля. Тобто за один день зробити сайт на Drupal, в принципі, якийсь невеликий візитку, навіть портал новин, це більш як реально.
І, відповідно, Drupal це є одним з частиною поширення серед країн СНГ. У нас є странички ВКонтакті, Фейсбуці, Твіттер. Постійно там все спамиться всякими прикольними штуками. Відео випускається, дуже багато людей вже приносять нам дуже великі подяки. Ну, як сказати, ну, написала людина спасибо в коментарі до відео: "Спасибо большое, очень класне відео, подчеркнув для себя". Ну, аж мило на душі робиться. Далі. В принципі, в мене все. Це така от невеличка доповідь стартапу, який розвивається. Контакти ви можете побачити тут. Ну, навіть в Гуглі ввести DrupalGuide просто. Одним словом, а навіть двома. У мене все.
Питання можна, да?
Звичайно.
Чим Drupal лучше WordPress?
Да, тут мав бути такий фенмікс, який бив себе п'яткою в груди на Луцькій бурді. Я його знаю особисто. Я до цього питання готувався. Так, звісно, я готувався до цього.
Йдемо об этом поговоримо, да?
Наприклад, починаючи від того, що таке WordPress. WordPress, призначення CMS WordPress — це блог. Все. І точка. Блог можна зробити на WordPress. Да, є плагіни, які роблять інтернет-магазини, інтернет, наприклад, всякі інтернет-портали, всякі лічні сообщення додають. Ну, знаєте, як сказати, рождений ползать підпригнути не зможе. Тобто, якщо WordPress — це блог, значить все, блог, согласен, ну да. WordPress порівняно з Drupal, якщо треба блог зробити, тоді я, може, виберу WordPress. Але якщо вам. А Drupal призначення в нього більш поширеніше. На ньому можна зробити інтернет-магазин.
Вообще
Да. На ньому можна зробити інтернет-магазин, соціальну мережу.
Сервер. Сервер.
Сервер. <laughs> Який сервер? З Counter-Strike?
Бэкэнд якийсь до будь-чого.
Погрузка.
До веб-приложення.
Ну, розкажеш наступній доповіді.
Що, всі
<clears throat> Що хочу сказати, що Drupal не має чіткої предназначеності. Він призначений для всього.
Бо це CMF.
CMF. Да, і Drupal не CMS, а CMF. Яка різниця між цими, що CMS — це, як сказати, двіжок, а CMS вже є платформа. В принципі, так.
Фреймворк.
Ну, я не знаю, в моїй практиці я вже робив сайти будь-які, я робив соціальні мережі, я робив інтернет-магазини. Я не знаю, я навіть не можу сказати, що я не робив на Drupal такого, що.
Навчальні портали.
Що-що?
Навчальні портали.
Навчальні портали, да, звичайно, на Drupal можна спокійно зробити. Тобто тут нічого такого тяжкого немає. Слухаю далі питання.
Як на рахунок локалізації на вашому стартапі?
Локалізації, тобто чи є там англійська мова, версія англійської мови.
Українська, англійська, російська.
Які є взагалі мови?
Стартап призначений для країн СНГ і розрахований тільки на російську мову. На жаль, звичайно, так, я люблю українську мову, але ми притримуємося більш російської мови.
Що?
Москаль!
Я не москаль.
Бий його, на палю!
Москаляку на гіляку, да.
20 доларів нас згублять.
Да, хочу сказати дійсно, що сайт призначений на більше поширення. Ну, як сказати, якщо б не було б часу, тоді, звичайно, знімав би відеоуроки українською мовою та писав статті українською мовою. Але всі ми, думаю, знаємо російську мову. В Конституції навіть вона у нас, як сказати, підкреслена. Хоча я не кажу, що це
Це її просто закреслювали.
Промахнулись чуть-чуть.
підкреслено, це я образно сказав. Відповідно, сайт, скажу сразу, сайт розрахований більше на Росію. В принципі, так.
На країни
Ні,
І на країни СНГ.
якщо треба на українській, бажаєш проявити ініціативу, я думаю, з Ванею можна домовитися.
Звичайно, будеш статті перекладати.
За 100 баксів.
Та ні, якщо хочеш.
Ваня заплатить 100 баксів.
То так, можливо, ще якісь є питання. Все, немає ніяких питань.
Немає. Тоді, Вань, дякую.
Дякую.
Останнє на сьогодні хочемо розказати про одну подію, яка буде проведена незабаром. Розкаже про неї Аліна.
Що, власне, хочеться анонсувати? Можливо, дехто з вас ще не в курсі, що минулого року компанія Internet Devils започаткувала традицію Drupal кемпів західного регіону України. І ми провели перший львівський Євро Drupal Camp. Що це взагалі таке, для кого воно і кому це може бути цікаво? Drupal Community, так, це спільнота людей, які роблять свій внесок в розвиток Drupal як однієї з найпопулярніших CMF, як вже сказав Ваня, у світі, особливо на тій стороні <laughs> континентів. І, власне кажучи, Drupal-кемпи і DrupalCon – це такі собі конференції, на яких люди збираються для того, щоб обговорити актуальні теми розвитку цього фреймворку. Існують європейського рівня події, існують локальні події там, в рамках однієї країни. І, власне кажучи, в Україні Drupal-кемпи були засновані в Києві. Також активні в цьому плані східна частина країни. В Донецьку проводяться часто кемпи, в Запоріжжі був свого часу, також традиційно проводився щороку Drupal Camp. І, власне кажучи, ми подумали і вирішили, а чому би Західній Україні не зробити свій внесок в розвиток Drupal Community. І, власне кажучи, минулого року 3-4 листопада цей кемп відбувся.
Відвідало кемп близько 60 людей минулого року. І, власне кажучи, подія дуже захопила всіх його учасників. Ви можете побачити відгуки людей, які приймали в цьому участь минулого року, на нашому офіційному сайті lviv2013.drupal.ua. І, власне кажучи, ми вирішили, що стартова наша подія вдалась, і ми вирішили продовжити цю традицію. Цього року кемп відбудеться у Львові 12-13 жовтня. 12 жовтня ми збираємо людей, які зареєструються у нас на сайті, для того, щоб люди познайомились ближче, щоб люди дізналися про один одного більше, дізналися, хто де працює, чим, власне, займається, які внески в розвиток Drupal Community.